Доброго вечора, дорогенькі підписники і гості каналу Село-ти моя доля. Сьогодні четверте січня і я маю намір посіяти деякі із своїх рослин, декотрі декоративні вазони і деякі овочі для кімнатного вирощування. Що з того вийде, не знаю. Звичайно, ці рослини потрібно буде підсічувати. І так збираюся посіяти ось таку бегонію шансон червону. А її насінинки знаходяться ось в такій колбочці. Ось таку петунію, оксамитова троянда, аспарагус перистий вазон. У мене вже є вирощений його, як кажуть, брат аспарагус шпренгера, також вирощений із насіння. А ще томат кімнатний, перець кімнатний гіркий, фікус священий едем, барвінок або ж катарантус і першоцвіт або примулка. Першоцвіт в мене вже ненароком висипався на мою стару клейонку, так що доведеться його позбирати і сіяти не в стаканчик, а в якусь більшу посудину, бо, як бачите, тут насінинок є таки доволі. А для цього, щоб поставити десь посіяні ці, ці рослинки, я підготувала ось такий ящик і поклала на дно пінопласт для того, щоб горщикам не було холодно від підвіконня, де вони будуть стояти. Горщики, невеличкі горщики за розміром, з тою умовою, що ці рослинки доведеться потім пересаджувати. Ну і пропарений ґрунт. Ґрунт брала універсальний, додала агроперліт, пропарила кип'яточком. Він побув трохи під клейонкою, і тепер вже схолонув, можна проводити посадку чи посів. Перед посадкою перець і помідори дезінфікую в розчині перекисі водню. Тримаю по п'ятнадцять хвилин і потім промиваю під проточною водою.
Першим посіяла томат кімнатний мінібел. Навіть не висіяла весь, взяла дев'ять зернин, як я вже сказала, спочатку їх потримала для дезінфекції в перекисі водню п'ятнадцять хвилин, промила під проточною водою, просушила, тепер добре просушувати в ситочку на батареї. Зараз так само таку процедуру витягну перець із перекисі, також промию, поставлю на батарею, щоб насіння підсихало, щоб було зручно його сіяти. А з допомогою сірника ці насінинки розсунула на необхідну віддаль. От і все, посадку проведено, загортаю насінинки невеличкою кількістю ґрунту. Ґрунт вологий в мене, бо, як я сказала, я його прошпарювала кип'ятком, так що поливати свої рослини я не буду. Частина насіння томатів залишилися у мене в пакеті. Як я сказала, всього насіння висівати не буду. Барвінкова суміш, або по-іншому називається катарантус. Ось такий вигляд має насіння. Також посію його в горщик. Воно також загортається на невелику глибину. Посіяла, але насінинок темних на темному ґрунті не видно. Посіяла густенько, висіяла все насіння із пачечки. Трошки ущільнюю і нехай сходить. Аспарагус кімнатний. Ось такий вигляд має насіння. Досить таке велике насіння має в пакеті всього-навсього п'ять насінин. Фікус священий Едем. Ось таке дрібненьке насіння. Так що, напевно, воно сіється поверхнево. Так я її посію зверху, а потім збризкаю тільки. Біля кожного горщика ставлю е, торбинку із його насіння, так би мовити, етикетку, для того, щоб потім самій не запутатися. Бегонія шансон червона. Насіння дражоване, десять насінин має бути.
І ось таке воно. Навіть нема тут десять, вісім, вроді я нарахувала. вісім, ну, можливо, вісім. Колись замовляла, було десять, тепер, можливо, вже і вісім. А можливо, де залишилося ще в колбі насінина. Також це насіння садиться поверхнево. Петунія оксамитова троянда багатоквіткова, має в колбі також всього-навсього п'ять дражованих насінин. Також сіються поверхнево, не загортаються. Ці дражовані насінини добре видно по поверхні чорної землі. Потрібно трошки їх притиснути, щоб був контакт з ґрунтом. І проведу всю посадку, тоді проведу оприскування. І залишився в мене перець кімнатний гіркий, ось такий. Його насіння підсихало в мене на батареї після проведеної дезінфекції. Як я говорила, протруювала в перекисі водню. Перець загортаємо на глибину п'ять-сім міліметрів. І залишився в мене непосіяним першоцвіт гігант Селекта. Як я говорила, ненароком висипала на клейонку частину з насіння. І бачу, що його тут багатенько, так що доведеться якусь більшу коробочку шукати для нього. А посіяне з бризкою зверху теплою водою. Не дуже так перезволожуючи, бо, як я казала, ґрунт в мене вологий, бо я його прошпорювала. І зверху накрию харчовою плівкою, так би мовити, зроблю імпровізовану тепличку. Ось така імпровізована тепличка вийшла. Залишається сказати: роди Боже старому, малому, сліпому і нам. І ще хочу сказати, що велика радість, коли сходять особливо декоративні рослини, особливо вазони. Як я вже сказала, деякі вазони у мене вирощені із таких дрібнесеньких насінин.
А первоцвіт, чи як ми називаємо примулку, буду сіяти в такий контейнер, таку готову тепличку. Насіннячка в пакетику багатенько, ось стільки і ось таке воно, не дуже воно таке дрібне. Посіяла в дві борозенки, густенько, не дуже так його видно, бо воно темненьке. Присипала зверху, припорскала водичкою і тепличку застібну і резинкою зверху притисну, щоб вона не відкривалася. Тепер наше завдання буде провітрювати, ну хоч би через день, наші посіви, дивитися, щоб вони не пересохли. Під розмір теплички вирізаю шматок пінопласту і поставлю на підвіконня до своїх сукулентів. Там в мене південне вікно. Потісню трошки, сподіваюся, що ми помістимося. Дякую всім за увагу, дякую тим, хто до кінця сіяв зі мною. Бажаю всім рясних сходів, густеньких і щедрих врожаїв, і щедрого цвітіння. З вами був канал Село-ти моя доля. Підписуйтесь, коментуйте, будьте з нами. До зустрічі!